Доброго всім дня. Пані домінантша знесла яйце, он валує, як різана. Яйце в неї ще маленьке. Ну, вона несеться десь 2 тижні. Несуться молодки. Черга ось стоїть. Да, та сердиться. А це проситься, подвинься, я сяду з тобою. Оце такі молодочки в мене. Я вам показувала, що я їх від петухів убрала, і вони в мене ось тут на городі, де росли помідори, відгородила сіткою. І ось тут вони в мене є на сонечки. Думала, 13 курочок у мене, але ж обнаружила, що ще тут є 3 петуха. Так, що це таке? Ось маленький відсталий. Он білий і ось білий. А це курочки. Це моя клуша. Клуша? Клуша. О. Так що так. Це в мене старі кури і петухи. 5 штук. Курей я вже почти убрала. Залишилося 7 куриць. І я їх теж буду вбирати. Яєць у них вони не несуть зовсім. Коли я їх убирала, то дивилася б, що було б одне яйце у місяць. І то ще невідомо, було б воно чи ні. Уже декілька днів зовсім немає яєць. То було хоч одно у тиждень, а це зовсім немає. Так що годувати я їх не хочу, буду вбирати. Оставлю одного тільки цього півня. Домінант. Що я сьогодні роблю? Сажу цибульку. Радар. 9 рядочків вже посадила. І це вже приготувала ще 3 рядочки. Посипала попіл і буду висаджувати. Так само ж я садила часник. Часник садила я 11 жовтня. Вже й земелька вляглася. Це в мене цибулька сходить.
Я її як беру, зрізаю ось так, і вона вироста друга. Ось такі. Цибулька гарненька. Клубничку ще нічого не робила їй, багато посохшої. Так що так, займаюсь посадкою цибулі. А ви посадили вже? Ще хочу в цьому році перший раз за все своє життя посіяти на зиму моркву. Так що сьогодні також посію моркву свою шантане. Подивимося, що вийде. Не вийде, перекопається, будуть помідори на ці діляночки. О, викопала цибулину, кури почали розкльовувати її. Так що так. Підглядаю до сусідки. Подивіться, які в неї красиві хризантеми. Красота. Жовті он, красовенні. Я так люблю такий колір. І це красиві. Розові два вида в неї ось. Яка краса. Ось перець підвісила, все сохне і ніяк не висохне. Такий він в'ялий-в'ялий. А висить, сохне вже де-то з місяць. Скоро вже морози будуть. Напевне, його треба занести в будинок. Може, там висохне. Красиво так. На городі поморозило чорнобривці, в дворі ще квітнуть. Не обрізаний ще виноград. Скажіть, будь ласка, коли ви обрізаєте, осінню чи весною?
І коли потрібно. В тому році ми обрізали осінню, і він у нас не померз. Я його не ховала, не скручувала, не обгортала нічим. І він у мене ось живий, як кажуть. У сусіди ховали, закапували в землю, і в них він пропав. Коли потрібно його обрізати, підскажіть. Буду зараз досаджувати, бо з завтрашнього дня міняється погода. І треба сьогодні все вспіть зробити. Так що всім, друзі, пока-пока.